Міський голова Коломиї Богдан Станіславський підтвердив, що його син виїхав за кордон. Що про це відомо?
Виникає питання, а за що ми це воюємо?
тридцять вісім років життя присвятив авіації. Історія франківського військового пілота Юрія Сметанського.
Мій перший польот – це було саме, він рахується одним з складних видів польоту, це польот на висіння.
Картини, що передають хвилювання про ядерну загрозу. У Івано-Франківську художник Роман Бончук представив виставку своїх робіт під назвою «Зойк».
Оці переживання апокаліпсису, от, вони були справжні. І в кожній роботі це можна відчути.
Міський голова Коломиї Богдан Станіславський підтвердив, що його син Олег Станіславський виїхав за межі України. Про це сьогодні він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Коли і як його син перетнув кордон, Богдан Станіславський не вказав. двадцять третього березня блогер та журналіст Костянтин Андріюк повідомив на своїй фейсбук-сторінці, що Олег Станіславський разом із дружиною відпочивають на острові Балі, що в Індонезії. Та на підтвердження виставив їхні світлини і відео. Суспільне зв'язалося із Олегом Станіславським за допомогою телеграм-каналу. На прохання прокоментувати ситуацію із виїздом за кордон чоловік відповів так.
Ні, немає часу. Я працюю. Дякую. До побачення.
Батько двадцятидев'ятирічного чоловіка, співвласника будівельної фірми «Станіславський» та пекарні «Оберхліб», міський голова Коломиї Богдан Станіславський не відповідав на наші дзвінки. Прес-секретар Коломийської міської ради Любомир Зубик повідомив журналістам Суспільного, що позиція очільника громади викладена на його офіційній фейсбук-сторінці. Інших коментарів наразі посадовець не надає.
Щодо сина Олега. Поїхав без мого дозволу і моєї згоди. Він самостійна доросла людина і зробив свій вибір. Не так я його вчив, і мене це по-батьківськи болить. Але прийняв таке рішення, нехай за нього відповідає. Як чоловік і як мій син.
Допис про перетин Олегом Станіславським держкордону одним із перших виклав Євгеній Гапич, військовослужбовець, журналіст, житель Коломиї. Чоловік каже, що ситуація викликає багато запитань до різних структур, однак не розуміє, навіщо оприлюднювати подібні відео.
Виникає питання, а за що ми це воюємо? Ну, ми зараз відвоюємо, я маю приїхати на цивілку після війни і знову воювати з такими, як Станіславський. Там воюй, потім там воюй, все життя воюй. Да я теж хочу нормально жити, і моя родина хоче нормально жити, тихо, спокійно.
Знову ж всі дивляться, та військові приїдуть, порядок наведуть. Та потім питання, коли ми ще приїдемо? І взагалі чи приїдемо? Обурює, все воно обурює.
Ситуацію із виїздом Олега Станіславського нам також прокоментував політолог Олег Білоус.
Тут йде мова, що він повнолітній, це людина, що хоче, то робить. Його випустив не Станіславський, мер Коломиї, а його випустила Прикордонна служба України. Питання до прикордонників. А решта ми можемо там догадуватися, репутація Станіславського, не репутація, що, як, куди.
На сайті Держприкордонслужби зазначені умови та правила виїзду чоловіків за кордон під час воєнного стану. Отже, перетнути державні межі можуть чоловіки, які мають інвалідність, висновок медкомісії про непридатність до військової служби, утримують трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, самостійно виховують неповнолітніх дітей, поранені військовослужбовці для лікування за кордоном, заброньовані підприємствами працівники у відрядження, водії та волонтери, мета яких допомога З С У, за наявності дозвільних документів, спортсмени, актори, музиканти, якщо мають спеціальні дозволи. Суспільне надіслало запит у Державну прикордонну службу України, щоб з'ясувати обставини, за яких син Богдана Станіславського зміг виїхати за кордон. Наталія Олексієнко, новини на Суспільному, Івано-Франківщина.
Понад два мільйони доларів США за рік повномасштабної війни зібрали волонтери координаційного центру Save Ukraine Now для української армії. Про це Суспільному повідомив представник організації Тарас Герула. З його слів, усі гроші спрямували на закупівлю військової допомоги для прикарпатських підрозділів. Волонтери упродовж року і до сьогодні передають на фронт дефіцитні речі, каже Тарас Герула. Найбільше військову техніку та амуніцію, яку виготовляють лише за кордоном. Одяг та взуття великих розмірів для бійців, автівки для виконання бойових завдань та пальне. Окрім цього, за рік волонтерам вдалося налагодити шляхи постачання допомоги та знайти партнерів, говорить Тарас Герула.
Зараз акценти трошки змінилися і, безумовно, спроможність держави в забезпеченні в рази зросла. І, і зараз, умовно кажучи, дуже, дуже мало ми спрямовуємо своїх зусиль і витрачаємо кошти на амуніцію. Засоби захисту повністю забезпечує держава. Одне з наших ключових напрямків – це є зв'язок. Зараз дуже багато, потенційно держава вже дуже багато забезпечує і, і закриває Міністерство оборони, інші відомства, але все одно є низка позицій, які є в постійному дефіциті. Це і ті самі автомобільні рації, і ретранслятори, і, і засоби правильного, правильного зв'язку, мається на увазі з відповідним шифруванням.
Координаційний центр підтримки військових Save Ukraine Now від початку створення об'єднав понад сто волонтерів з різних куточків країни, каже координаторка організації Ярина Мельник. За її словами, зараз активність благодійності значно знизилася у порівнянні з минулим роком. Тому волонтери шукають шляхи, як заохотити українців та іноземних партнерів до допомоги. У травні минулого року у центрі започаткували ініціативу «Один день на місяць працюю для Зе Се У». Зі слів Ярини Мельник, завдяки цій акції волонтерам вдається упродовж року безперебійно допомагати прикарпатським бійцям.
Близько року як бізнеси Івано-Франківської області, так і громади, організації, навіть студенти щомісяця на регулярній основі перераховують одноденний заробіток в підтримку підрозділів Прикарпаття на передовій. Завдяки цим регулярним внескам центр має можливість планувати закупівлі, замовляти окреме виробництво, швидко реагувати на досить термінові запити. В координаційному центрі ми переконані, що єдина можливість і далі продовжувати забезпечувати підрозділи – це об'єднувати внески великої кількості осіб, і тут не потрібно там зважати, що це чи п'ятдесят, чи двадцять, чи сто, чи тисяча гривень, не буває малого внеску.
Зі слів Ярини Мельник, ініціативу «Один день на місяць працюю для Зе Се У» впроваджуватимуть і надалі. Долучитися до неї можна на офіційному сайті координаційного центру. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це привид радянської армії.
Понад рік франківський пілот Юрій Сметанський вчить бійців Національної гвардії керувати безпілотниками. тридцять вісім років свого життя чоловік присвятив авіації. Розповідає, що розпочинав цю справу із гелікоптерів, а зараз вправляється з дронами. Юрій Сметанський є начальником служби безпілотних авіаційних комплексів підрозділів Нацгвардії на Івано-Франківщині. Каже, що всі бійці, яких він навчав, від початку повномасштабного вторгнення виконують бойові завдання на сході країни.
У мене льотний профіль, розумієте, я на танку їздити не вмію, і на Б Т Р теж не вмію їздити. Ну, при бажанні можна на всьому навчитися, але я був військовий льотчик. А в частині Національної гвардії була посада командир екіпажу безпілотних апаратів. Це, в принципі, по моєму напрямку.
Шлях пілота Юрій Сметанський почав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Саратовському військовому училищі Радянського Союзу. Льотчик пригадує, перший політ відбувся в Пензенській області в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з льотчиком-інструктором на вертольоті Мі вісім.
Мій перший польот – це було саме, він рахується одним з складних видів польоту, це польот на висіння в квадраті.
Тобто вертольот злітає, зависає на висоті три-п'ять метрів над землею і висиш, щоб нікуди ні вліво, ні вправо, визначається прапорцями квадрат п'ятдесят на п'ятдесят метрів, і ти не маєш права вийти з цього квадрату. Якщо ти все виконав, тебе вже допускають до самостійних польотів.
Юрій Сметанський каже, тих студентів, які не виконали це завдання, до польотів більше не допускали. Він же у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році закінчив училище із відзнакою та міг вибрати місце служби. Юрій вирішив відправитися до військ в Угорщині.
В Афганістані я не встиг побувати, бо в вісімдесят дев'ятому році вивели з Афганістану війська. Коли нас з Венгрії в дев'яностому році, ж, пам'ятаєте, якщо, якщо знаєте, Горбачов об'явив про вивід військ з Венгрії, з Польщі, з Німеччини. Наш полк був перебазований в Середню Азію, місто Бухара.
В Азії, каже льотчик, йому довелося побувати двічі. Нам Юрій розповідає про бойові чергування в Узбекистані.
Коли Талібан е- захоплював Афганістан, Північний альянс, війська переходили через кордон Таджикистану, Узбекистану, тікали. Ну, приходилось мені бойові чергування, бойові, ну, тобто вздовж кордону, політали там в Таджикистані. Якщо ти в воздусі, ти не, не нажмеш на тормоз, як на машині. Паніка тоді приводить до катастрофи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Юрій Сметанський звільнився і приїхав до Івано-Франківська. До авіаційної справи льотчик повернувся на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Під час мобілізації я вже пішов, кажуть, прийшов, бо я військовий. Спочатку я був командиром екіпажу в одному з підрозділів.
Що робить командир екіпажу?
Ну, в екіпажі є п'ять чоловік. Є пілоти, є техніки. Ну, як кажуть, готуються, готують безпілотники до розвідки, до всього, ну, до польотів. Вчаться літати, вчаться працювати з різними технічними програмами.
Юрій Сметанський каже, техніки пілотування не міняються, тож він швидко опанував дрони. На запитання, чи сів би зараз за штурвал гелікоптеру, відповідає так.
Це моє, та перша моя професія, це було моє призвання. Я не ховався ніколи, навіть коли я в чотирнадцятому році пішов на пенсію, я пішов в військкомат, став на облік. Ну, бачите, в той час льотчики не були потрібні. І в той час ще так дронами не займалися. Якщо би я не проти політати.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ну, мені виставка надзвичайно сподобалася, тому що вона будить думку і, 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 і будить якусь таку енергію боротьби, якогось спротиву, те, чим, ну, чим ми зараз живемо. І це просто вражає. Наприклад, от оця робота, я дивлюся, вона називається «Божество джі сім». Я бачу тут, що дійсно весь світ об'єднаний, і руками вони просто обнімають нас. І в той же час ногами вони душать оце, оцю нечистоту.
Виставку «Зойк» Романа Бончука презентували сьогодні у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Ці картини, каже митець, передають його хвилювання щодо ядерної загрози. В своїх роботах художник звертається до картин Мікеланджело, Босха, Рембрандта та Бекона. Є також полотна з політичним підтекстом та картини-меми. Всі ці роботи, каже митець, створював в період, коли в інфопросторі активно обговорювали загрозу ядерного удару.
Оці переживання апокаліпсису, от, вони були справжні. І в кожній роботі це можна відчути. Бог, який створював Адама Сикстинську капелу, він просто руйнує саму вежу або башту там, Кремля. Є і мем, картина мем, яка ширилась інтернетом про Шекавицю, тобто по, про останню вечірку в Києві. Я в різних сюжетах, аналогіях, асоціаціях від грецьких міфологій до сьогодення, використовуючи сучасний кінематограф, міг проаналізувати для себе, яка це буде вечірка остання.
Митець сьогодні представив п'ятнадцять картин. Це лише частина експозиції, над якою він працював впродовж чотирьох місяців. Роботи виконані в техніці олійного живопису.
Дуже динамічна, експресивна манера письма, скажімо так. Такий він є всередині, такі ці твори тут у нас і є. Він такий думаючий художник. В всіх творах є якась така задумка, ідея, він не малює, аби малювати. Так само десь колись творив відомий художник Опанас Заливаха. Ось він досить швидко працював, ось, і йому було головне донести своє бачення, свою ідею якусь, яку він вкладає в твори. Ось так само і Роман Бончук працює.
Виставку «Зойк» Романа Бончука експонуватимуть впродовж двох тижнів у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.